Нью-Йорк – найбільше місто США. Тут проживають близько восьми з половиною мільйонів мешканців, а разом з міськими... А... Бляха. Давай ще раз. Давай ще раз, ще раз, ще раз. Так, тихо. Нью-Йорк – найбільше місто США. Тут проживають близько восьми з половиною мільйонів мешканців. Йо-майо. Ще раз. Камінь. Тихо, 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 тихо. Тихо, китаєць штопаний, бляха, аби його телефон втопився в гудзоні. <clears throat>
Покачу тебя с ветерком сейчас. Ну, чё мы в черном квартале? Покури, покури. Тихий район, спокойный.
Я очень счастлив. Все работают, в школу ходят, дети. Что это?
Это, это все понятно, но с какой основной... Что?
Руку убери.
А, хорошо.
А я думаю, что такое сама?
Е, рідини, то е, на, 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 виски баранів.
<clears throat> Сьогодні ми починаємо новий день із тракстапа в штаті... Можна?
Кадр виходить хороший, якщо я зараз когось знесу через цю шторку і через те, що ти мені закриваєш праве зеркало.
То що мені? Іти нафіг з пляжа?
Ну, з пляжа, не з пляжа, но секунду почекай, не рухайся просто. А мене пропустили, незважаючи на те, що у мене все позаслонювано з всіх сторін. І їду як на бричці.
<laughs> Як палац. Як в палаці цей, цей весілля справляєш.
І навіть те, що, ну, я не правий, але люди відносяться чомусь з розумінням, ніхто не, не махає, не сигналить, не, не тичуть пальця в вікно. Тобто, відповідна культура.
Вова, ти поплив?
Та я не... Тихо!
Штат Канзас — це один з сільського... сільськогосподарських штатів, таких а, займається вирощуванням пшениці та великої рогатої худоби. А, ну нема що більше зліпити.
Проходочку можу зробити, та? Смачно.
Добре.
Швидко замовили, ні? Ну, тобто швидко принесли, правда?
Ти мене пишеш, як я жую.
Ну як же?
Відносно швидко принесли.
А, дикими дівчатами, смачним м'ясом.
Що болить?
Дикими дівча...
Болотник помілиш, той на умі.
Дикими, тихо, дикими дівчатами, смачним м'ясом та дешевою нафтою. Ага. Куда бежим? А трудовые резервы бегут? Все бегут?
Okay, stop taking pictures.
А,
I'm laughing. I go,
Ну давай. Давай, тю.
та чекай, забув, що починається.